Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні хочу показати вам запіка, як можна дуже швидко, коли особливо перед Паскою дуже багато роботи, треба приготувати дуже багато страв, і тут треба ще запекти сир. І як можна дуже швидко запекти сир не в духовці, а в мікрохвильовці за там, я не, щас, за чотири хвилини я запікала, вже пробувала, чотири-п'ять хвилин. Ну, опять же, все залежить від вашої напруги в мережі. От. А саме головне, ну, допустим, рецепт я розкажу, але саме головне, зараз сильно багато в інтернеті всяких варіантів глазурі для паски. Ну і я зроблю глазурь для сиру теж. Можна зробити, якщо в духовці, то буде рум'яна скориночка, а я роблю для того, щоб швидше було, глазурь ще й для е, сиру. Мені так він більше подобається. Ну і він, я вам скажу, набагато смачніший. Зазвичай робила глазурь, як, ну, як звичайно, варила какао, молоко, там, вершкове масло. Але подивилася Ектора, знаменитого нашого кулінара, він зараз зробить глазурь, дуже, кстати, класна глазурь, виходить, згущенка і сухе молоко. Але не стала я купляти, ну, спеціально сухе молоко, бо ми ним не користуємося. І попробувала зробити замість сухого молока покласти какао. Вийшла дуже хороша глазурь, вона присихає хорошо. Ну, в общем, я покажу, як це я робила. А зараз зробимо сир. Значить, тут у мене сто вісімдесят грам сиру кисломолочного. Сюди я додаю одне яйце. Тут у мене п'ятдесят грам вершкового масла, я його зараз покладу в мікрохвильовку, для того, щоб воно роз, трошки розтало. Так, додаю, воно не геть, але воно м'ягеньке вже зробилось. Додаю сюди дві столових ложки цукрової пудри, одну чайну ложку крохмалу. У мене кукурудзяний, ну можна любий. Всипаю сюди один пакетик ванільного цукру і це все ретельно збиваю блендером. Ось така маса у нас вийшла, вона дуже така еластична, гарна маса виходить, творожна. Тепер сюди я додаю, у мене тут родзинки і трошки кураги. Заздалегідь я їх заливаю кипятком і витримую десь хоча б хвилин п'ять. А потім, ну, курагу я порізала, родзинки так, висипаю сюди до сиру, перемішую, все, розподіляю по формочкам і кладу в мікрохвильовку. Ну, я ж кажу, у мене така напруга, що достатньо чотири-п'ять хвилин, а ви дивіться по свої. Воно видно зразу, коли сир вже готовий. У мене такі формочки, змастила я їх трошки олією, грамочку, і сюди от кладу. Виклала я формочки, розрівняла все лопаткою і відправляю в мікрохвильовку на чотири-п'ять хвилин при самій високій температурі.
Ай, холодно. Холодно. Вилазь оттуда. Вилазь. Замерзла? Замерзла, холодно. Пошли. Що? Лапку замерзла. Холодно, да? Холодно. Все, сир запікся, запікався він п'ять хвилин. От він вже тако пальчиком трогаю, що він готовий повністю. Я його відставляю, бо треба, щоб він повністю остиг, щоб він не був гарячим. А поки буде остивати сир, я зроблю глазурь. Значить, для глазурі нам знадобиться столова ложка. На оці дві формочки я зроблю столову ложку какао і столова ложка один до одного згущенки. І тут треба набратися терпіння і сісти, і гарнесенько, гарнесенько тако його вимішати. Бо спочатку воно не, не піддається, а потім виходить хороша така глазурь, яка застигає і дуже добре виглядає. Вимішуємо. Так, додала я ще в процесі вимішування, ще додала ще столову ложку згущенки. В общем, пропорцію я напишу в описі, але і так скажу. Столова ложка какао, дві столових ложки згущенки. Тепер викладаю я на сир і ретельно, тут треба набратися терпіння, гарнесенько тако його роз, розрівнюю просто по сиру. Ось так от воно викладається. От оцю я зробила першу, то тут уже пристигло, вже ось я пальчиком беру і воно не береться, ця глазурь. Тут ще не встигло пристигнути. То я посипаю трошечки посипочкою таку зверху. І були в мене курчатка, поклала курчатка.
Зірочки хочу добратися до них, а вони далеко. Ці зірочки. Все. І отакий от сирочок буквально за щитані хвилини можна зробити, не напрягаясь. І, до речі, була в Аврорі і купила такі ще прищепки, дуже зручні, покажу вам, для пакетиків. Ось вони невеличкі, не заважають в ящичку, де складені. Дуже хороша штука. В общем, отакий сир можна зробити на Пасху за щитані хвилини, не витрачає на це багато часу, і він буде смачний, соковитий. І, ну, в общем, я рекомендую. Я пробувала вже, мені дуже сподобалося. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого, здоров'я всім, миру. Всім пока-пока. Отак виглядає цей сир всередині, він дуже смачний. Спробуйте обов'язково. Знаєте, я коли, коли береш його таку з глазур'ю на ложку, я, мені він нагадує творожок оцей, що продають в магазині, хоча він же ж не справжній, тут домашній сир, він справжній сир, а там хімія, ну він такий смачний, дуже смачний. Так що я рекомендую зробити обов'язково, навіть так просто поїсти вдома, на сніданок, на вечерю. Так побалувати себе дуже смачно. Ну і корисно ж добавок, це ж кальцій все-таки. І ще й з родзинками, і з курагою, і какао теж корисно, якщо воно справжнє натуральне какао. В общем, зробіть обов'язково, дуже-дуже класна штука. Мені сильно він подобається. І ви знаєте, ми вже привикли, я вже дуже частенько його і роблю. На сніданок обов'язково зроблю, коли вихідний день особливо. Він не швидко це робиться, не забирає багато часу, а смачно і корисно.